Як правильно обрати клей для підлоги у приміщенню? І це найпоширеніше запитання, яке дуже часто задають. Як обрати правильно клей для підлоги, для стін у ванних кімнатах, для широкоформатного е, керамограніту, для керамічної плитки? Давайте разом розберемося з цими всіми подіями. Дуже часто задають питання. Так, перше, я усі клея е, ці розділив би на три категорії. Це категорія класу клею С нуль, С один і С два. Дивіться, е, клас клею С нуль. Е, Виробник е, розробив його для укладання малогабаритної керамічної плитки у сухих приміщеннях. У ванну кімнату на нього краще не класти. Е, У нього не дуже міцна адгезія. Наприклад, на цей клей ви можете е, класти плитку у кухні на фартухі. Беріть і не бійтеся. Другий клас це у нас С один. Е, Це стандартний тип клею. Е, Виробник уже каже, що пот- можна навіть класти їх у ванних кімнатах. Е, Але також не широкоформатну плитку. Дивіться, щоб розмір плитки був сорок-сорок п'ять сантиметрів. У нього вже йде міцніша адгезія, тому купуйте такий клей і не бійтеся. Ну і мій самий улюблений клей — це категорія С два. Друзі, це вже клей розроблено для широкоформатного керамограніту е, від шістсот на шістсот міліметрів, шістсот на тисячу двісті міліметрів і більше. Він вже йде надміцний, там навіть проводили дослідження е, на міцність відриву, там, по-моєму, один мегапаскаль. Ну це дійсно круто. А якщо ж у мене тепла підлога, то який мені клей краще використовувати для теплої підлоги? Друзі, є в мене, ось я вам зараз покажу. Ось отака абревіатура С два Т С один. С два це клас клею, ми з цим розібрались. Давайте далі розбиратися, що вона значить, оця буковка Т. Буковка Т це у нас так звані тискотропні клея підвищеної в'язкості. Тобто він в'язкий, з ним приємно досить працювати на вертикальних поверхнях та й на горизонтальних, ну він класний такий. Потім у нас йде буковка Е. Це воно означає збільшення часу відкритого шару. Що таке збільшення часу відкритого шару? Це коли у вас, на прикладі, плитка широкоформатна, якась там велика розміром, і вам треба певний час, щоб нанести клей. І щоб він не обвітрювався, знаєте, як от він береться корочкою, потім десь, якщо на трошки сквознячок, він обвітрився і вже якби він свої свойства теряв. От для цього і виробник і зробив букву Е. Ну і буква С, друзі, це підвищення еластичність, застосовується на поверхнях, схильних до температурних розширень. Тобто, оце вам і ця тепла підлога і є. Тобто, якщо у вас тепла підлога, то обов'язково, щоб був Т Е С. А ще є тип людей, які: та я на Церезіт ес ем одинадцять клав на теплу підлогу десять років назад, і в мене все чудово гріє, все чудово плиточка тримається. Друзі, я не раджу так робити, то краще підбирайте клей правильно. Ну, якщо було цікаво, то лайкос ще, підписочка. Дякую всім. Пока.